Всім привіт, з вами Alona Djek. В сьогоднішньому відео я буду сидіти в курточці, так як я тільки з роботи, света нема 5 часов, і ще 3 часа не буде, то трошки, ну, совсем капельку, так, в комнаті холодновато. Мені прийшла гігантська посилка з Temu. Я не знімала на неї обзор на YouTube, але я знімала кружочки в свій телеграм-канал. Посилочка в описанні, буде переход на мій телеграм-канал, кому цікаво. Мені тільки пару днів назад, як вона вже була в Україні, дійшло, що вона вся на англійському. Ще я подумала, що типа я просто перевожу карточки і з другої сторони поприклею. Або просто поверх з помощью чата GPT, короче, щось зроблю, короче, все перевожу. Ну, це буде не знаю коли, то що я її більш купила як фанатка Гри престолів. В коментарях там були 70% коментарів, що коробка прийде пом'ятою, і це я побачила тільки потім. Вона мені прийшла в ідеальному состоянии. Просто в ідеальному. Тільки пленочка ось і то, коли я розпаковувала. Чи що це взагалі? Це малюнок, пардон. Тут у нас опять ось такий задній, тобто дуже, дуже, дуже все деталізовано. Так, отак у нас тут виглядить. Перше в нас що йде, ну, звісно ж, все на англійському, як я казала. У нас довжелезна інструкція на 4, на розворот такий, двохстороння. Я не знаю, чи це на двох язиках, чи це все одне те саме. Фігурка метал. Так, це в нас вовк, яєчко дракона, корона, трошки підбите, ворон, трон. Отакі здання, кубик отакого плана красивий такий, кубик обичний, куча домиків і куча коричневих домиків. Так, відкриваємо поле шахматне. Да, шахмат. Вау. Не, ну просто як обычно стандартна монополія, просто з фішками. То есть картон плотний, хороший, ось так виглядає. Грошова валюта. Соточки, п'ятдесятки, двадцятки, ну, значить, тут десятки, п'ятерки і одиниці, да, як я і казала. У нас є дома, я думаю, це ж або замки, або дома, типа, як купляєш якусь собственность на карті, то ці карточки це вони, як я розумію. Ось. Я не буду все зачитати, тому що воно на англійському, нема смысла. Ну, блін, карточки дуже красиво виглядять. І тут, кстати, картинка для той. Ось, картинка з задньої сторони, кстати, везде, везде разні, так що можна, в принципі, не переводить. Ну, не, ладно, надо буде перевести, ну, сам факт, типа, що з другої сторони є картинка. У нас з однієї сторони все Валар Моргуліс. Короче, наверно, вас убив дракон чи підпалив, і, типа, ви должны заплатити 200 оцих не франків, а що там, яка там валюта. Я так розумію, це карточки действия, типа, або атаки, що в тебе або гроші віднімаються, або додаються. Да. Все, це так должно було бути, воно просто посипалося сюди. Ну що ж, з вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.